Ніколи такого не було, і от знову новий iPad Pro з чипом M п'ять, який ще не анонсували в Apple, дивним чином з'явився за поребріком. Я не хочу зараз кидатись змовами чи кричати, що все це фейк, бо це реально виглядає правдою на дев'яносто дев'ять відсотків. Але давайте розберемось, що відбувається, і ось що вказує на правдивість. Зображення на коробці ідентичне тому, що було у минулому році, і це логічно, якщо оновлення мінорне. Аналогічна ситуація вже була, коли у росіян з'явився MacBook Pro з базовим чипом M чотири, і на коробці зображення збіглось з MacBook Pro на M три. І проаналізувавши не одне відео, я впевнився, що це таки правда. Тому давайте подивимось на новий чип, бо саме він цікавий і дасть нам можливість зрозуміти, на яку продуктивність ми можемо розраховувати як в новому iPad, так і в нових MacBook, тим паче, що Apple для нас готує п'ять крутих новинок на M п'ять. І перший – це iPad. Дизайн не змінився від слова зовсім. Аксесуари від попереднього покоління підходять ідеально. Єдина відмінність – Apple знову прибрала напис iPad Pro на корпусі. Колись його прибирали, потім повернули на M чотири, і тепер він знову зник. Щодо фронтальних камерах, у витоках дійсно видно додатковий елемент у портретному положенні, але поки що немає підтвердження, що це буде друга робоча камера. Тому говорити про подвійну систему поки зарано, навіть коробка лишилась стара, без нових шпалер. Єдине справжнє оновлення – це чип M п'ять, і він демонструє просто божевільні результати. Базова модель тепер має дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, на відміну від восьми у M чотири. І у тестах на одно ядро ми бачимо результат чотири тисячі сімсот п'ятдесят балів. Це найвищий результат серед усіх процесорів, і це при тій самій частоті у чотири і сорок два гігагерци. Це пояснюється збільшеним кешем другого рівня та кращою архітектурою, а багатоядерний тест показує п'ятнадцять тисяч п'ятсот балів, що приблизно на п'ятнадцять відсотків швидше за дев'ятиядерний M чотири. А ось графіка стала ще цікавішою – приріст до тридцяти п'яти відсотків. Ймовірно, Apple інтегрувала нейронні прискорювачі безпосередньо у джі пі ю ядра, як у А дев'ятнадцять Pro. І у результаті десятиядерна графіка M п'ять набирає сімдесят п'ять тисяч балів, майже як вісімнадцятиядерний джі пі ю у M три Pro. Другий продукт – це MacBook Pro на M п'ять. У США є організація, яка сертифікує всю електроніку з радіомодулями, F C C вона називається. І коли Apple готує нові пристрої, вони теж проходять через цю комісію. Іноді звіти з'являються раніше, ніж офіційна презентація, і саме так сталося цього разу. У документах знайшли коди нових iPad Pro, а також загадковий номер А тридцять чотири тридцять чотири, який, за даними профільних видань, належить саме майбутньому MacBook Pro. У цьому ж списку фігурують і номери для оновлених iPad Pro А тридцять три п'ятдесят сім, А тридцять три п'ятдесят вісім, А тридцять три п'ятдесят дев'ять, А тридцять три шістдесят, А тридцять три шістдесят один, А тридцять три шістдесят два. Прекрасна скоромовка вийшла.
Так. Коротше, це означає, що пристрої вже проходять фінальну сертифікацію. Ще раніше журналіст Марк Гурман повідомляв, що Apple готує чотирнадцяти та шістнадцятидюймові версії під кодами G сімсот чотирнадцять і G сімсот шістнадцять. І тепер витік з F C C фактично підтверджує, нові MacBook Pro дійсно існують. Головна зміна – це поява власного бездротового чипа Apple під назвою N один. Він відповідає за Wi-Fi сім, Bluetooth шість і Thread. Це той самий чип, що використовується в iPhone сімнадцять, але є важливий момент. За технічними даними, N один отримає лише сто шістдесят мегагерц ширини каналу, тоді як повний стандарт Wi-Fi сім працює на трьохсот двадцяти мегагерцах. Це означає, що теоретичні максимальні швидкості будуть нижчими, ніж у деяких конкурентів, втім це було зроблено для більшої енергоефективності. За чутками, Apple випустить одразу кілька конфігурацій M п'ять, M п'ять Pro і M п'ять Max. Як і у попередньому поколінні на M чотири Pro та M чотири Max, ці моделі збережуть підтримку Thunderbolt п'ять. У звичайному режимі він передає вісімдесят гігабіт на секунду у кожному напрямку, а в режимі Bandwidth Boost до ста двадцяти гігабіт в один бік. Це гарантує роботу з кількома чотири ка чи навіть вісім ка моніторами та зовнішніми S S D без жодних проблем. Далі виникає логічне питання: якщо Apple інтегрує N один, то чому б не додати і власний S один X модем для мобільного інтернету? Схоже, так і буде. Журналіст Філіппе Еспотісо знайшов у коді згадку про MacBook Pro з п'ять джі модулем, модель T шістдесят п'ятдесят на базі M п'ять Pro. Якщо це підтвердиться, то це буде перший MacBook Pro з підтримкою п'ять джі. Щодо дати запуску, інсайдери розділилися. Традиційно Apple показує нові MacBook Pro в кінці жовтня, так було з M три та M чотири. Але Марк Гурман і Мін-Чі Куо не відкидають варіант перенесення релізу на початок дві тисячі двадцять шостого року, тож найбільш реалістичний прогноз виглядає так. Або презентація вже цього жовтня, або вже в першому кварталі наступного року. Третій продукт – це Mac Mini чи iMac на M п'ять. В деяких витоках з'являються ідентифікатори, які можуть належати Mac Mini з чипом M п'ять. Наприклад, Gears News говорить про внутрішні моделі G вісімдесят сім S, які тестують Apple. Це дає певну підставу думати, що Apple розглядає ідею випустити настільний комп'ютер з M п'ять. Але тут треба бути обережним, бо Apple оновлює Mac Mini не так часто, і тут можуть бути затримки. Тому деякі аналітики припускають, що iMac з базовим M п'ять може з'явитись раніше, аніж оновлений Mac Mini. Припущення Гурмана звучать так: восени дві тисячі двадцять п'ятого року Apple може представити базову лінійку на M п'ять, MacBook Pro, iPad Pro, можливо, iMac або Mac Mini, але вже на початку дві тисячі двадцять шостого року Pro, Max версії для всіх сегментів. Ще один витік з F C C стосується Vision Pro. Apple вирішила пропустити проміжні покоління, не буде ні M три, ні M чотири, а перейде відразу з M два на M п'ять, і це означає серйозний стрибок у продуктивності та енергоефективності, що особливо важливо для V R. Найбільший приріст очікується в роботі з трасуванням променів і ШІ функціями, де новий чип має значно кращі показники. Дизайн гарнітури залишиться таким самим, але очікується новий чорний колір і, можливо, оновлений ремінець для голови, щоб носити пристрій було іще зручніше. І продукт номер п'ять – це MacBook Air на чипі M п'ять. За даними журналіста Марка Гурмана, MacBook Air на чипі M п'ять, це моделі під кодовими назвами J вісімсот тринадцять і J вісімсот п'ятнадцять, вже запущені у масові виробництва. Але у продажу він з'явиться не раніше весни дві тисячі двадцять шостого року. Це типовий крок для Apple. Спочатку компанія просуває найдорожчий MacBook Pro з новим чипом, а через кілька місяців випускає більш доступний Air. M п'ять версія може стати ще цікавішою за попередника, якщо отримає той самий C один модем. В такому разі вперше можна буде працювати з MacBook Air у будь-якій точці світу без прив'язки до Wi-Fi. А також є інформація про монітори, точніше два зовнішніх дисплеї з кодовими назвами J чотириста двадцять сім та J п'ятсот двадцять сім. Обидва дисплеї можуть мати двадцятисемидюймовий екран, це актуальний розмір для Apple у сегменті Studio Display. Інсайди говорять, що один із них, ймовірно J чотириста двадцять сім, стане оновленим Studio Display з міні-лед підсвіткою, високою яскравістю і, можливо, підтримкою ProMotion та поліпшеною контрастністю. Що стосується J п'ятсот двадцять сім, поки точної інформації замало. Це може бути друга версія дисплея з іншим набором характеристик або варіант Pro-версії. Одна з логічних стратегій – Apple може відкласти реліз цих дисплеїв до моменту, коли у них буде потужний модельний ряд з M п'ять Pro та M п'ять Max. Таким чином, нові монітори могли б вийти у комплекті з оновленими десктопами чи ноутбуками вже у дві тисячі двадцять шостому році. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях. А я дякую кожному та кожній, у кого є можливість підтримувати наш канал фінансово. Ви також можете приєднатись до цих неймовірних людей. За посиланням в описі можна підтримати канал на Монобейс або на Патреон, чи закинути разовий донат на Монобанку. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!